Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні хочу вам показати, як виглядає наша експозиція, присвячена 80-річчю заснування Київського мотозаводу. У нас тут сьогодні зібралося вже майже 6 мотоциклів, і ще тут є декілька. І це мотоцикли, які представляють різні епохи розвитку Київського мотозаводу і різні знакові його мотоцикли. Ну, як, наприклад, оцей військовий МВ 650 М1, який був майже останнім мотоциклом, який вироблявся безпосередньо для війська, і він має відповідну комплектацію. Крім того, є тут у нас капсула часу МТ-9, який ніколи не заводився, і от в такому збереженому стані і дійшов до наших часів через 52 роки. Є остання лімітована версія Дніпро Вінтаж, яку вже збирали за пределами мотозаводу, і вона була присвячена завершенню виробництва мотоциклів. Є отакий чудовий Дніпро МТ-11, реставрований красень, на якому людина приїхала сюди спеціально на цю виставку на відстані більше 200 кілометрів. І є оця чудова версія КМЗ М72Н, яка перша мала вже якусь модифікацію безпосередньо від київських інженерів. Ну і крім того, доволі цікава така кастомна експозиція, присвячена байкерському духу, який теж був присутній у мотоциклах КМЗ Дніпро. Ну і крім того, бачимо ми тут оці три цікаві версії. Це кастомізовані мотоцикли з повним приводом, на яких можна подорожувати, які відповідно мають такий стилізований дизайн і обвіс. Ось така вона виставка Old Carland. І такі зразки ми бачили, які присвячені 80-річчю заснування Київського мотозаводу. На жаль, він не дожив до цієї дати, але поки є ці мотоцикли, поки є оця пам'ять, КМЗ ще з нами.